Усім привіт! Знаходжуся на митниці у Львові. Розмитнюю ось таку машину Fiat Freemont дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два нуль дизель, автомат, повний привід, пригнаний з Швейцарії, на класній комплектації, в чорному кольорі, на дев'ятнадцяти колесах, на зимовій резині. Резина двадцять першого року. Тормозні бліни також недавно замінені та колодки. Має підігрів дзеркал, складання дзеркал, такі релінги, накладки на порогах ось такі. Black Code комплектація, передні парктроніки, задні парктроніки, камера задня, чорна решітка, протитуманки. Ось такий його зовнішній стан, гарний, ціленький. Ось так виглядає ззаді. Автомобіль має один косметичний підкрас цього крила. Покажу вам прибором: двісті двадцять сім, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто п'ять, двісті сорок п'ять. Ну, це все ж, це все косметика. Нічого страшного тут немає. Тут вже йде оригінал. Ця частина перефарбована. Далі пройдуся прибором. сто одинадцять це вже оригінал. сто шість оригінал. Всі наступні елементи не фарбовані. сто двадцять два оригінал. сто шістнадцять оригінал. дев'яносто п'ять оригінал. сто сім оригінал. дев'яносто шість оригінал. двісті шістдесят вісім оригінал. сто тринадцять оригінал. дев'яносто дев'ять оригінал. сто тринадцять оригінал. сто чотирнадцять оригінал. сто дев'ятнадцять оригінал. сто три оригінал, криша. Також вісімдесят чотири оригінал. сто три оригінал. сто чотири оригінал. Ляда багажника пластмасова, але не пробивається. Також бампера пластмасові. Нічого тут не проб'ється вже. Один косметичний підкрас. Дуже великий містивий, містимий автомобіль. Тут задня камера також присутня. Має сім місць. Автомобіль ще не готувався, не мився, не полірувався. Почиститься і буде готовий до продажі.
Далі йдемо. Ось така дверна карта. Зверніть увагу на салон. Весь в гарному стані. Також ці сидіння посуваються ось так, вперед-назад. Трансформуються. Ось така підсвітка. Клімат-контроль трьохзонний. Ще одна розетка. Ось так робляться сидіння, щоб перетворити їх для дітей. Салон у нас комбінований, тканина і шкіра, що може бути саме кращим. Має електропривід сидінь, також підігрів сидінь, підігрів руля. Ось таке управління підсвіткою. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят сім тисяч. Пробіг рідний. Ось він код, можете для перевірки собі зафіксувати. Також є вся сервісна історія зі всіма відмітками про сервіс. Ось така у нас сервісна книжка тут є. Ціла папка з книжечками. Покажу вам сервісну книжку. Перший запис. Перший запис був у п'ятнадцятому році, другому місяці. Також це всі відмітки про сервіс маю. Можете собі зафіксувати, поперекладати. Останній зафіксований пробіг був у двадцять другому році, четвертому місяці, пробіг складав сто сорок вісім тисяч. Зараз має також навігацію. Ось так заводиться. Ось так працює. Сенсорний екран також. Підігрів сидінь включається. Також навігація. Автозатемнення дзеркала. Автомобіль дуже гарний, пригнаний в Швейцарії. Ось такий бардачок. Також тут є бардачок, знизу є тайнички. Ось такий у нас Ще не прибраний підлокотник, також є розетка. Ось так включається задня камера. Як включаємо задню передачу, також спрацьовують, як бачимо, зразу парктроніки. Такий мультируль дуже зручний. Автомобіль дуже гарно себе показує на дорозі, дуже динамічний. Також такі має підстаканники з підсвіткою, дуже гарно вечором все виглядає. Система старт-стоп, безключовий доступ. Даний автомобіль можете переглянути в моїй групі Viber. Там буде більше фотографій і інформації. Також згодом я знімлю повний відеоогляд його. Має два ключі. Автомобіль буде повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную під замовлення. Тож всіх, всіх чекаю на огляді цього автомобіля. Приїжджайте, місто Радивилів, Рівненська область. Всіх буду радий бачити. Подивитесь, пощупаєте своїми руками, покатаєтесь. Повний електропакет, також преміум музика Alpine, забув сказати, що немало важливо. Дуже гарно грає музика. Зараз покажу вам ще його зовні. Також тут знизу має запаску. Фонарик ще один, ще одна розетка. Ось так ложиться сидіння. Багажник тут дуже великий, містимий. Ідеальний автомобіль для сім'ї або для людей, які люблять подорожувати. Витрата палива цього автомобіля в середньому сім літрів. Це дуже добре для нього. Тут сто двадцять з чимось кіловат цього мотора. Мотори тут надійні, гарно себе показують. Зараз покажу його ще під мотором, під капотом. Безключовий доступ має. Також. Ось так виглядає під мотором. Автомобіль тільки приїхав, нічого тут не милось. Все показує, як є. Мотор працює чітко, ніяких запотівань нічого немає. Масляних потьоків також.
Протитуманки світять білим світлом. Тож, кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Всім до зустрічі.